20 липня, неділя. Сьогодні день, коли життя може несподівано сказати: "А тепер давай чесно", і доведеться подивитись в дзеркало, в телефон, у стосунки і відповісти собі на кілька незручних запитань. Це день розплати результатів. Усе, що ви вкладали, сьогодні повертається. Карма, можливо, але здебільшого просто дзеркало ваших рішень. Неочікувані зустрічі з людьми з минулого, раптові зміни планів, обмеження зі сторони групи, сім'ї або колективу. Необхідно обрати себе та свої інтереси. А ще не забудьте поставити мені вподобайку на це відео. Якщо не сподобається, в кінці приберете, ну або напишете мені коментар вдячності. А тепер про стосунки. Для тих, хто в парі, день емоційно насичений, можливі глибокі розмови, що давно відкладалися. Може спливти все те, що замовчувалося. Головне не втікати в тишу, а вміти слухати і себе, і партнера. А для тих, хто без пари, сьогодні можливе кармічне знайомство, що після кількох фраз зрозумієте, це не просто так. Слухайте інтуїцію, але не фантазуйте зайвого. Знайомства можливі через родичів, на весіллі, на святі з великою кількістю людей. На побутовому плані відвідування площі великого міста, бути частиною групи, зустріч з родичами чи тими, кого ви вважаєте своєю зграєю, відвідування місць дитинства, оформлення реклами, відвідування монастиря, релігійних місць, активація старих проєктів, питання, пов'язані зі спадщиною, зустріч з авторитетною особистістю, груповий тур, екскурсія, вирішення питань з візою, контакти з іноземцями, фінал або початок нового циклу. В мінусі дня подвійні стандарти, засудження інших і себе, прагнення нав'язати єдино правильну думку, розкриття таємниці про авторитетну особистість, пастка "так заведено" замість "так мені підходить". Сьогодні ваш образ легкий, інтелігентний, трохи академічний, як викладач, який після пар іде на прогулянку містом. Кольори: пісочний, світло-блакитний, молочний, м'ятний, жовтий, золотий та помаранчевий. Аксесуари для жінок: акуратна прикраса на шию, міні-сережки для чоловіків, окуляри, годинник у стриманому стилі. Зберігайте мій прогноз, діліться з вашими близькими. А я бажаю вам прекрасної неділі та гарного дня.